Всім привіт! Сьогодні я збираюся собі робити пілінги по новій системі інкапсуляції. А що таке система інкапсуляції? Я в захваті від неї, тому що всі компоненти, інгредієнти знаходяться у таких мікрокапсулах, які, потрапляючи до шкіри, розкриваються, і компонент максимально <laughs> використовує свої властивості. А плюс в пілінги тут додані компоненти, такі як ретинол, який при взаємодії з кислотами нейтралізується, тобто не має ефекту. Але у капсулі він може взаємодіяти з іншими інгредієнтами і давати максимальний ефект. Ну, тобто буду тестувати. Але перед цим хочу розказати, що ж таке пілінг. Пілінг – це контрольоване пошкодження шкіри. Коли ви або косметолог, який вам робить цю процедуру, контролює повністю цей процес. Для чого нам пошкоджувати шкіру? Та для того, щоб запустити процес регенерації. А ми знаємо, що коли ми запускаємо процес регенерації, то ми оновлюємо верхній шар шкіри. Але від глибини залежить те, наскільки шарів ми будемо пропрацьовувати за допомогою пілінгу. Що дає нам оновлення або регенерація шкіри? Ми вирівнюємо її рельєф, тобто наслідки акне, оці ямочки, бугорки, а наслідки нашого старіння – це дрібні зморшки, або ми трішки покращуємо рельєф від глибоких зморшок. А це наш колір, тон шкіри. Ми контролюємо свою пігментацію, як в моєму випадку, робимо її більш рівною та красивою. Ми працюємо з куперозом, але тут треба звертати увагу на склад пілінгів. А взагалі пілінг може вирішити величезний спектр проблем зі шкірою і дати нам бажаний результат. Але нам потрібно правильно вибрати собі склад пілінгу. Від складу пілінгу, тобто концентрації кислот у нього, від того, скільки шарів пілінгу буде наносити вам спеціаліст або ви самостійно, від часу витримки. Залежить те, наскільки глибоко у шари шкіри ми проникаємо. А це що нам дає? Це нам дає, наскільки довгий буде процес регенерації. Який може бути процес регенерації від пілінгу? Ну, наприклад, ті, хто ніколи не робив пілінги, <laughs> вам, напевно, буде цікаво.
А є лайтові пілінги, від яких майже вам буде непомітно цей процес регенерації. Можливо, лише трішки таке стягнення, і те воно проходить. А є серединні та глибокі пілінги. Глибокі взагалі пілінги робляться у клініках, і навіть коли ми знімаємо, <laughs> докапуємося до глибоких шарів шкіри, нам потрібно проходити стаціонарне лікування. Це вам косметолог не зробить. Але серединні пілінги, поверхневі пілінги, це все робиться і процес регенерації проходить вдома. А це означає, що буде лущення, буде потемніння шкіри, знаєте, як від такого опіку, тому що все-таки ми працюємо з кислотами. І в цей процес регенерації ви обсуждаєте, ви обговорюєте зі своїм спеціалістом або приймаєте для себе рішення, яке вам потрібно, наскільки ви готові до регенерування. А пілінги нового покоління, ось як оці екзосомальні з мікрокапсульними елементами. А якщо їх наносити по певному протоколу, то процесу регенерації помітного для вас майже немає. Ось я на своїй тонкій, дрібнозморшкуватій шкірі з пігментацією, з чутливою, з куперозом на щічках буду сьогодні тестувати і поділюся результатом. А що ще корисно знати про пілінги? Те, що вони дають класний ефект. І те, що завдяки нашим останнім інноваціям, технологіям ми маємо ті пілінги, які у нас всесезонні, які ми можемо робити перед тим, як піти на якусь подію, і які не будуть потребувати процес регенерації. Ми маємо ті пілінги, які потребують процес регенерації, але потім дають такий вау-ефект ліфтингу, підтяжки і пропрацювання зморшок, про який ми могли раніше тільки мріяти. І що це можна зробити за допомогою пілінгу. Ну, ви бачите, що я закохана у свої пілінги. А зазвичай, що важливо сказати, перед пілінгами ми на 2 тижні вводимо у домашній догляд таку сироватку з кислотами на ніч. А чому саме на ніч? Тому що ви знаєте, що кислоти пошкоджують трішечки шкіру. І коли ми виходимо на сонечко, вона стає чутлива і може з'явитися пігментація. Тому сироватки з кислотами на 2 тижні, можна на місяць, вводиться перед процесом пілінгу. А після пілінгу ми використовуємо регенеративний крем. Регенеративний крем зазвичай даю своїм клієнтам з собою, тому що там десь тиждень його треба покористуватися, вам велика банка може і не знадобитися. Якщо у вас є питання про пілінги, з радістю відповім. А сьогодні я буду тестувати нові інкапсульовані пілінги на собі і подивимося на їх ефект. Я у них дуже вірю.